Де наша іменинниця Вікторія? Прийди, обнімай, об- під- підходь, підходь.
Така красуня, така неземна, така як казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, зі мною, а я тебе love you.
Тримай подарунок.
З днем народження тебе, моя дівчинка, буде в тебе все. Така красуня, така неземна, така як казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, буде в тебе все.
Супер! Давайте поаплодуємо. Сьогодні прийшов до нас на свято привітати з днем народження Вікторію Пес Патрон. Так? Пес Патрон, ти готовий привітати Вікторію? Готовий? Готовий. Бажаємо Вікторії щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості, любові, мати багато грошей, багато друзів, гарно вчитися. І саме головне, да, щоб закінчилась війна. Да? Давайте всі поаплодуємо. І наступна пісенька. Всі підходимо, танцюємо, добре?
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання і пісні. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження всім, брати, я бажаю за столом. Тихо день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, фортуна сто років життя напоє. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні, свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, супер, давайте поаплодуємо. А зараз пес Патрон. Пес Патрон, він дресирований. Давайте всі сюди відійдемо, він буде виконувати наші побажання. Добре? Давайте у іменинниці спитаємо перше побажання. Сюди, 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 сюди. А, що б ти хотіла, щоб зробив пес Патрон? Він вміє носиком, вушками, хвостиком присідати, підстрибувати. Давай.
Хай вушками пошевелить.
Пошевели вушками нам всім, щоб всі бачили. Двома, двома, всі, всі, всі. Все, бачите, добре. Е, наступне запитання давайте будемо відповідати, і той, хто відповість, той буде побажання своє казати. Добре? Е, де живе пес Патрон?
В Україні!
А де саме?
Тут!
Ну що він, що він робить? Що він робить?
Він шукає, спасає
Міни, да? Він допомагає розміновувати. Добре, як тебе звати? Аня. Давай, Аня, скажи своє побажання.
Пусть пострибає.
Пострибай, давай, на одній нозі, а потім на другій. Молодець, молодець. О, давай ще. О. Давайте всі повторюємо, повторюємо за пес Патроном. Супер, супер, супер. Так. Давайте тепер легке, легке запитання. Що їсть, що, що їсть пес Патрон? М'ясо, м'ясо. Як тебе звати? Віка, так. Добре, твоє побажання?
Пусть пошевелить хвостиком.
Хвостиком всім нам помахай хвостиком, пес Патрон. Давай сюди, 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 повернись сюди. О, всі бачили? Супер, супер, супер. І останнє, останнє запитання. Він ще носиком, да, нам махав, так. І давайте. Е, що? Яка пісенька у пес Патрона? Най... О, о, добре, давай, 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 ти раз е, підняв руку, да. Скажи, як тебе звати і твоє побажання. Добре, і давай, щоб він що помахав нам? Носиком, б'ємо за всім, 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 ще, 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 ще. Супер. І всі знають цю пісеньку Пес Патрон. Добре, танцюємо.
Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. А хто нам підскаже, яку пісеньку завжди співають на день народження? Супер! Як тебе звати? Вероніка вгадала цю пісеньку. Так, давайте ми всі навколо стаємо, а іменинниця Вікторія стає біля пса Патрона, а ми навколо, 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 навколо. І щоб всі чули, щоб навіть чув пес Патрон, щоб як ми співаємо голосно. Добре? Домовилися? Давайте, ні, біля мене, біля мене навколо отак. Готові?
Happy birthday to you.
Це Вікторія. Happy birthday to you. Давайте поаплодуємо. Супер, супер, супер. І давайте пісеньку ще з днем народження, добре? Танцюємо. Давайте танцювати.
Новий день починається, Свято твоє, друзі рідні збираються привітати тебе.
Хлопчик, хлопчик, хлопчик.
День веселий і радісний, ти щасливий також, всіх запрошуєш з радістю, не забути когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Ні батька, ні мати.
Ми лише тобі бажаєм.
Дякую вам.
Супер, супер, супер. Давайте поаплодуємо. І хто нам підскаже, що треба зробити, щоб цей день у нас запам'ятався? Назар.
Подарунок.
Подарунок подарити. Ну, добре, подарунком трошки запам'ятається, але ще.
Піти і пожелати їй щастя, здоров'я, багато іграшок.
Ну, побажання теж добре. Ще?
Пославити.
О, хто це? Як тебе звати?
Єва.
Єва. Єва вгадала. Голосно скажи.
Сфотографу.
Фотографувати.
Добре, все, все, всі. Давайте зараз будемо фотографуватися, добре?